Продовжуємо ефір нацмарафону. Я Олена Морозова. Дякую вам за увагу та вітаю. Семеро загиблих, 97 поранених, з яких 22 дитини. Такі наслідки вчорашнього обстрілу армії РФ Харкова, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Атакували росіяни з Білгородської області, що за 25 кілометрів від кордону з Україною. По місту вдарили 5 авіабомбами. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі, яка виклала відео з коптера обстріляного 12-поверхового будинку в індустріальному районі. І у Висоці після влучання авіабомби вибухом повністю зруйновано 3 верхні поверхи, а у дворі перевернуті вибуховою хвилею автівки. На місці спалахнула пожежа, яка перекинулася на один із під'їздів. Ще один удар російські окупанти завдали по Немишлянському району. Було пряме влучання у місцевий парк. Загинула жінка, а на дитячому майданчику – дівчинка. У Слобідському та Київському районах зруйновані будинки, магазини та заклад вищої освіти. Ввечері ДСНСівці пожежу загасили і взялися розбирати завали у 12-поверхівці. Водночас розповіли, що визволили з будинку 160 мешканців, 12 довелося рятувати за допомогою спецзасобів.
Було використано альпіністське спорядження, за допомогою якого ми спустилися до потерпілої, застосували на неї спеціальний пристрій косинка, прив'язали до рятувальних мотузок та також спустили до більш безпечних поверхів. Далі вивели її сходами вже у безпечне місце та передали співробітникам швидкої медичної допомоги.
Із дозволом вражати російську авіацію не було б удару по Харкову. Так на обстріл міста росіянами відреагував президент Володимир Зеленський. У вечірньому відеозверненні він заявив, щоб зупинити цей терор, потрібні сильні рішення партнерів.
Ми в Україні та наші друзі в світі не просто так кажемо про далекобійні рішення, про сильні рішення, про те, що може наблизити завершення цієї війни. Бо найголовніше для Путіна в його війнах – терор проти цивільних, залякування і знущання з людей. І саме так російське зло прийшло всюди, і в Сирію, і в Грузію, і в Україну. Це у них всюди однакова тактика терору. Треба поставити на цьому крапку. Це може забезпечити наша українська далекобійність, відповідна підтримка для наших сил оборони і системи ППО для України.
Ситуація на полі бою, потреби сил оборони в озброєнні і техніці, а також нещодавні обстріли енергетичної системи з боку держави-агресорки. Про це йшлося на переговорах української делегації з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Як повідомили в Офісі президента, говорили про постачання допомоги з оголошених пакетів. Остін заявив, партнери прагнутимуть задовольнити нагальні потреби України на полі бою, зокрема щодо протиповітряної оборони для відбиття атак російських безпілотників і ракет.
Міністр оборони України Умєров розповів, що тільки за останні 4 дні російські загарбники випустили по Україні понад 400 ракет і дронів. Також міністр заявив, в Україні запрацювали сотні нових підприємств, які здатні швидко виробляти високоякісну зброю. І співпраця з партнерами є важливою для розширення цього виробництва та забезпечення ефективної оборони України. До слова, зустріч відбулася перед засіданням у форматі «Рамштайн», яке пройде наступного тижня у Німеччині. І у повітряних силах Збройних сил України новий очільник, тимчасово виконувати обов'язки командувача буде генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко. Про це повідомив Генштаб. Кривоножко був командиром 114-ї бригади тактичної авіації повітряних сил ЗСУ, обіймав посаду заступника командувача повітряних сил. З 2015-го він очільник повітряного командування «Центр». Від початку повномасштабного вторгнення військ РФ в Україну виконує бойові завдання. Напередодні президент Володимир Зеленський звільнив командувача повітряних сил ЗСУ Миколу Олещука, який був на цій посаді 3 роки. Причину звільнення в указі, опублікованому на сайті глави держави, не вказано. Разом із тим, у своєму вечірньому зверненні президент підтвердив своє рішення змінити командувача. Мільйон снарядів для України від ЄС. Європейські союзники вже підготували 700 тисяч артилерійських снарядів, заявив головний європейський дипломат Жозеп Борель у Брюсселі на зустрічі з міністрами закордонних справ країн ЄС. Борель підкреслив, промисловість країн ЄС збільшує свої потужності і виробництво боєприпасів триває. Також Євросоюз розширить тренувальну місію для українських військових. Навчання відбуватиметься якомога ближче до України, але не безпосередньо на українській території.
To be trained in Ukraine.
Проходити навчання в Україні? Чому б ні? Ближче до середовища, де доводиться воювати. Це могло бути більш доречним, можливо. Деякі держави-члени були готові, інші ні. Зрештою, ми вирішили, що навчання відбуватимуться якомога ближче до України, але не на українській території, не на українській землі.
Кожна поїздка у Часів Яр – це дивитися, як росіяни знищують майно, яке будували родиною 30 років, так каже волонтер Євген Ткачов. Чоловік уже понад 10 років допомагає цивільним та військовим, зокрема у зоні бойових дій на своїй рідній Донеччині. Наша кореспондентка Софія Чолас провела один день разом із волонтером, за який устигли зробити кілька евакуацій та навіть заїхати у частково окупований Часів Яр. Деталі дивіться в наступному матеріалі.
Ви таксі до Покровська замовляли?
З гумором в складні для людей хвилини. Євген допомагає виїхати цій жінці з прифронтового Мирнограда. Майже все життя вона прожила у цьому будинку та нині покидає його з кількома сумками у руках.
Важче там, де швидкий наступ, тому що у людей нема часу підготуватись, у гуманітарних організацій нема часу Ну, побільше туди завести, щоб у людей запас був. Не встигають у людей вивозити і допомогу надавати, тому воно кожного дня змінюється.
Ворожий наступ на Покровському напрямку змушує виїжджати і цю жінку з дитиною. На руках у Олі семимісячна Ангеліна. Жінка розповідає, вперше довелось покинути дім, коли була при надії, та тепер вдруге тікають подалі від війни.
Я тут нещодавно, ми взагалі з Харкова. У нас у будинок було влучання, тому довелось сюди до знайомих їхати.
Ну, тоді самі, топ-топ.
Їхній шлях до безпечного місця продовжується так само, як і жінки з Мирнограда. Їдуть у шелтер в Полтавській області, а ми знову наближаємось до передової. Так Євген сповіщає мешканців Часового Яру про свій приїзд. Місцеві його добре знають як сусіда і як волонтера.
Може, поїдемо, а?
Куди?
Туди, у безпеку, будинок престарілих.
Ні, ні, ні.
Нормально тут?
Так.
Точно нормально?
Так, ми на новій квартирі.
А, обрали собі нову квартиру?
Близько 40 людей нині мешкають у Часовому Яру. Раніше серед них була і родина Євгена. А як далеко ваш будинок звідси?
Ну, десь пару кілометрів, але туди вже. Ну, він виходить десь за 1,5 кілометри від орків, тому туди їхати. Це дорога в один кінець.
Цього разу чоловік привіз воду та вкотре умовляє виїхати з небезпечного місця. Охочих немає, попри умови, в яких вимушені жити.
У нас 2 роки вже нема ні води, ні світу, ні газу, нічого. А їжу нам ми самі їздимо, забираємо.
За Часів Яр?
Ні, туди на Ніколаївку. П'ятниця, субота і неділя, три рази на неділю.
Чуємо трошки ближче і ближче обстріли, будемо вже рушати буквально. О, і якийсь дрон. Наче летить з нашого боку, але це ще не гарантує нашу безпеку. Отак, 5 хвилин в Часовому Яру, купа вибухів, жужжащі дрони. Швидко розвантажуємо гуманітарку і їдемо в тил.
Всевишній дав, мабуть, предохранителі, тому я спокійно. Бог дав, Бог взяв. Хоча, ну, в моєї родини тут більше 10 будинків, щось було під хоспісом, щось під церквою, під дитячим табором. Кожного разу в'їжджаєш, щось десь згоріло, десь прилетіло. Тому те, що будували років 30 поступово, орки знищують.
З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».